Дорогі мами, любі діти, сьогодні ми зібралися на наше спільне свято «Моя Україна – червона калина». Разом з нами символічно сьогодні вірний син українського народу, наш любимий поет Тарас Григорович Шевченко. Бо тільки він міг так красиво сказати: тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Або зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. А які пророчі слова сказав давно-давно Тарас Григорович про наше майбутнє, нашої вільної України. А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Віримо ми в це. Підростуть наші діти, зацвіте наша Україна щастям, добробутом і всім усім найкращим. А саме найголовніше – воля, за яку так довго-довго боролись наші діди, батьки. І ми зараз відстоїмо волю і незалежність, щоб в сім'ї вільній, новій згадати колись і Тараса Шевченка. Калина. У кожного народу є символ дерево. У канадців це клен, у росіян береза і горобина, рябіна по-російському. А в нас, українців, улюблене наше дерево. Підказуйте, діти? Калина. Ми говоримо калина, і перед нами постають неозорі простори нашої любимої землі України. Ми говоримо Україна і обов'язково уявляємо перед собою калину. Діти, а ви знаєте пісню яку-небудь про калину?
Знаю.
Яку?
Ой,
Заспіваємо? Давайте попробуємо.
Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина.
Дівчина порівнювалася з калиною. І ось що говориться в легенді. Колись на Україну нападали турки, татари. Вони на своєму шляху знищували все, а дівчат і хлопців забирали в полон. І ось якось хотіли вони забрати в полон першу красуню села. Але дівчина стала тікати. І була б вона утекла, але, на жаль, вона зачепилася своїм червоним намистом за дерево, намисто розірвалося, покотилися на землю червоні намистинки, а красуню забрали в полон, і там вона і загинула. Проростали червоні намистинки, і з них виросли чудові кущі із червоними ягідками. І ці кущі назвали калиною. І зараз в нас росте чудовий кущ калина.
Не обходиться без калини і такий важливий народний обряд на Україні, як весілля. Дівчата прикрашають каравай калиною, співаючи або примовляючи. Ось і наші дівчата сьогодні нам покажуть.
Понад садом стежечка, а в саду доріжечка, та Маруся ходила, цвіт калини ламала. Цвіт калини ламала та в пучечки в'язала.
Та в пучечки в'язала, до личенька рівняла.
До личенька рівняла та матінки питала.
Ой, мамонько, голубонька, чи будеш ти такая, чи буду я така, як калинонька ця?
Будеш, доню, будеш, поки у мене будеш, а як підеш від мене, впаде красонька з тебе. Обсядуть тебе дітки, як калину вітер, засиплять тебе сльози, як морози, як калину морози. Чия не калина була, чия лузі не червона була, взяли ж мене поламали і в пучечки пов'язали, така доля моя,
Коли я, коли ми побудувалися, я посадила калину. Потім мав народитися ти. І я ні за чим так не зажалкувала, як за тією калиною, що там залишилась. Влітку вона розквітала весною, а осеню там червоніли кетяги. І ось перед тим, як мав народитися ти, батько взяв і зробив із калини сопілку. Бо було таке повір'я, як заграєш на тій сопілці, то обов'язково родиться син. Так воно і сталося, народився ти. Але я досі сумую за тією калиною. Я тебе дуже прошу, перенеси кущ на нове подвір'я.
Я так і зробив. Калина – це мамина мудрость і мамина безсмертя.
Живе образ калини і в народних піснях та легендах України. Недарма нас на Україні говорять, без верби і калини нема України. Ось таке народне прислів'я. Діти, а може хто ви і мами, можливо, знаєте також прислів'я про калину? Ну давайте пригадайте та й розкажемо. Будь ласка, Надя.
Пишна та красива, як червона калина.
Ще хто знає?
Одяглася в біле плаття, як калина в білий цвіт.
О, хорошо.
Весною калина білим цвітом квітує, а восени червоні гілки дарує.
Бач, яке ти прислів'я хороше знаєш, Валя.
Який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина.
Оце вже достеменно та точно. Інна.
Розписалася калина, наче красна дівчина.
Так, ще.
Молода дівчина така гарна, як калина.
Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте.
Це точно.
У лузі калина з квіточками, наче матуся з діточками.
Особливо як їх багато. І калина хороша, як рясна. І дуже добре, коли дітей багато. Теж хорошо. Правда.
Коли мати ввійшла до хати, дочки одна за одною стали, стали говорити, як вони дивувалися за матір'ю.
Я скучила за тобою, немов матінка за сонячним промінням. Я ждала тебе, як суха земля жде краплину дощу. Я плакала за тобою, як маленьке пташеня плаче.
Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки.
Ти снилася мені, як троянда сниться краплина роси. Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядала я.
А сьома дочка нічого не сказала. Вона піднес, піднесла склянку води і дала матері.
Дякую.
Ось так буває.
А ще ми вміємо всі класом співати. Вміємо? Яку пісню заспіваємо? Наше свято закінчується. Але ми всі з вами впевнені, що ми будемо радісно і щасливо жити. Ми будемо свою Україну дружно всі возвеличувати, трудитись і будемо її славити у віках. Серця. Дякую вам, дорогі батьки, славні наші діти, за такий святковий вечір. На все добре. До побачення!